Уперше взяти участь у мирній ході євромайданівців у столиці Василь Михалко приїхав 1 грудня, після того, як побачив кадри розгону і побиття студентів на Майдані Незалежності. Ще кілька разів приїздив у січні, потім 19 лютого, напередодні найкривавіших подій.
Побачили, що вже наші барикади відтіснені від стели. Були сутички невеличкі, нас поливали люди в формі водою, десь від часу час від часу кидали шумозвукові гранати.
Уранці 20 лютого Василь повернувся на Майдан. Спецпризначенці саме відступили. Повз Жовтневий палац Василь піднявся на вулицю Інститутську. Там уже були поранені. Він узявся допомагати переносити їх у готель «Україна». А коли кинувся рятувати пораненого друга, потрапив під кулі і сам.
Побачив, що лежить Олександр, він почав кликати мене по імені. Почувши його клики, я побіг до нього. Тим паче, як прибігши до нього, відчув біль в грудях і впав. Прийшовши до тями, я помалу почав повзти назад. За мною зразу Олександр Лабецький. Я спустився нижче до медиків Червоного Хреста, які мені надали першу медичну допомогу. Я от біжу, ось я підбігаю.
Момент підбігання до дерева, він розвертається боком.
Він розвернувся.
Момент поранення видно і на іншому відео. Саме по ньому проводили секторальну експертизу. Захисники колишніх беркутівців знайшли у ній помилку. Тепер доводять: неточна експертиза, а значить неточні висновки.
Воно було використано судовими медиками під час секторальної експертизи. Ми вказали, що вони помилились. Вони вказали, що то Лабецький, а то зовсім, як виявилось, інша особа. Тобто це такі помилки. А якщо вони навіть не можуть встановити, як особа, де яка особа знаходилась, як вони можуть встановити, яким чином розташовувалась та чи інша особа, спиною чи боком?
Розбіжність полягає в тому, що захист хоче зазначити, що нібито потерпілий знаходився в іншому положенні і що нібито в нього стріляли з іншого приміщення. Ні, відповідним чином ми сьогодні надали всі докази, які вказують, що безпосередньо саме потерпілий отримав вогнепальне поранення з бетонної барикади, яка знаходилась на вулиці Інститутській.
Наступне засідання у справі відбудеться 23 лютого. На ньому планують заслухати свідчення ще одного з більш як 8 десятків потерпілих у справі. Світлана Рябошапка, Валентин Стрільцов, 5 канал.